Рана колюча сиреною виє, від шквального вітру втомилась душа. Правда болюча, хоча й не гріє, все ж мені краще, ніж солодка брехня. Шквал то вщухає, то знов розганяє, спогади ріжуть мене без ножа. Буря емоцій нас доганяє, та дійсність ніяк на це не зважа. Куди її діти? Не розумію. Як все це прийняти, що вщухла душа? Хто розповість, яку зробить дію, щоб все це нарешті пішло в забуття? Я дихати хочу без утиску, вільно. Я хочу звільнитись від сприйняття гіркої реальності, а потім повільно вийти назустріч мого майбуття.